Цзіньпін та Путін провели двосторонні переговори. Правитель Росії назвав лідера Китаю дорогим другом і заявив, що відносини між країнами перебувають на безпрецедентно високому рівні. Москва та Пекін уже підписали угоду про збільшення поставок російського газу, а ще домовилися про будівництво газогону «Сила Сибіру-2» до Китаю. Прокласти його планують через Монголію. Водночас згадок про війну в Україні чи саміт на Алясці у китайських ЗМІ немає. Своєю чергою Пекін закликає Росію та Індію і інші країни об'єднати зусилля, кинути виклик Заходу та розширити співпрацю. Нагадаю, у ці дні Сі Цзіньпін приймав у Китаї лідерів країн Азії та Близького Сходу на саміті Шанхайської організації співробітництва. Олег Лісний, політолог, з нами на прямому зв'язку. Олег, вітаю.
Доброго ранку.
Дякую, що так рано підключилися до нашого ефіру. Ви собі в перебігу ось цього саміту ШОС що побачили для себе? Чи є щось, що змінює розклад карт, як любить казати Трамп?
Тут питання в іншому, що побачив в цьому саміті Трамп, як показала практика, він не побачив очевидного, що вісь зла вона є, що б не казали, по-різному її можна називати, але вона існує і вона показує свою єдність. Чи існує ця єдність? Питання теж, яке тільки час нам зможе на це запитання відповісти, але те, що ми побачили, це те, що, наприклад, і прем'єр Моді, і має на увазі Індії, він посміхався, він рукостискав із Путіним, і Сі, і це була посмішка в бік Трампа, насправді, в те, що Трампу вдалося об'єднати те, що, в принципі, могло і не об'єднуватися, своїми діями, які на нинішній перспективі вже є продемонстровані або проілюстровані наслідками. І що цей наслідок однозначно. Тому тут дуже багато символізму і дуже багато сигналів, в першу чергу для світу. Вісь зла може і об'єднується, і Китай об'єднує тих, хто буде протистояти тим же тарифам. І Китай буде об'єднувати тих і об'єднує тих, хто в перспективі можуть воювати зі Сполученими Штатами, цивілізованим світом. Також Китай продемонстрував, що він готовий до себе як магніт притягувати, тоді, коли, наприклад, той же Трамп від себе відштовхує союзників і нейтральних.
Ну, Китай не робить заяв прямо, вони завжди це роблять завуальовано, не дарма ж тигр причаївся, дракон підкрадається, ось ця філософія. Ну, але фактично, що зробив Сі Цзіньпін? Він закликає до перегляду всіх безпекових правил, встановлених після Другої світової війни, і робить це у річницю завершення фактично Другої світової на Тихому океані. Те, що зараз святкує Китай, річницю капітуляції Японії. Чи є західному світу що протиставити цьому?
Є, але чи вони скористаються цими можливостями? Насправді ми останнім часом побачили, що тему Другої світової війни експлуатують не тільки представники авторитарних режимів, але й демократичних. Тобто, коли ми подивимося, як цю тему експлуатував Путін, як цю тему експлуатував Трамп і Сі, то тут, скажімо так, сила, міць і агресія, обґрунтована агресія, маю на увазі в бойовій техніці, всьому все-таки на боці Китаю. І це сигнал всьому світові, що Китай готується до війни. Так, тигр може в кущах, може десь дракон ширяє десь в хмарах, їх поки що не видно, але вони готуються до атаки. Коли вона буде, це знову ж питання часу, але світ має считати правильно цей сигнал і намагатися об'єднуватися. Це архіважлива задача, оскільки Європа готова в більшості своїй працювати з Сполученими Штатами заради безпеки в світі і для того, щоб оці полюси, якщо вони формувалися, а вони будуть формуватися тепер по колективному принципу, тобто в центрі Китай, навколо нього його проксі або партнери, і в ідеалі було б, що Сполучені Штати навколо Сполучених Штатів союзники та партнери. Чи так виглядає зараз картина світу, я сумніваюсь, але те, що Сі не спирається більше на ті основи, які були після Другої світової війни, і за допомогою Путіна руйнує їх остаточно, це факт, і він не має залишатися без відповіді цивілізованого світу.
Ну, але тут, бачите, не має залишатися без відповіді, але і відповіді фактично ніякої. Ну і взагалі, що ми побачили на цьому саміті? Ось Алієв, Пашинян, яких мирив Трамп і заявив, що він закінчив ще одну війну, правда, сплутав Вірменію з Албанією, ну то таке. Усі мило посміхалися, ніби не було багаторічної ворожнечі. Ось оцей переділ, ну, фактично він уже відбувся, але чи побачить його в Сполучених Штатах, ну і як би мали відреагувати? Тому що вчора закінчився термін дедлайнів чергових для Путіна, і Трамп що сказав? Ну, знов буде дивитися.
Ну, дивіться, по-перше, я знову ж таки за символізм, тому що там, де Китай, кожна дія, вона є не просто так. І тому оці посмішки, рукостискання – це дуже важливо, оскільки ми розуміємо прекрасно, що за посмішкою того чи іншого політика може залишатися дуже агресивне ставлення до свого контрагента, якому ти зараз посміхаєшся. Тому ці посмішки були частина в бік Трампу, над ним сміялися. Такі, як, наприклад, прем'єр Індії, той же Путін. А Пашинян, наприклад, там, це посмішка в бік нового, ну я не хочу казати господаря, а в бік нового центру. Тобто ми визнаємо силу і авторитетність Китаю, так, і ми можемо йти на зустріч і дослухатися, і чути головне, так? Але якщо беремо реакцію Трампа, я з вами цілком згоден, ну, вона, як на мене, це моя суб'єктивна оцінка, вона була неадекватною. Неадекватною з усіх боків, тому що насправді світ очікував іншого звернення і інших акцентів, а вони були суто внутрішньоамериканські. Можливо, це і правильно з точки зору електорального і так далі, тому що в першу чергу Трамп має пояснювати, що він робить в Сполучених Штатах всередині. Тому я зразу відкидаю той момент, що це був, або роблю акцент наступний, що Трамп акцентував свою увагу, вибачте за тавтологію, на внутрішніх проблемах, а такі проблеми, як Україна, російська війна, він вивів дуже далеко за дужки. І оце мені не подобається, оскільки дійсно дедлайн, черговий дедлайн, я вже, чесно кажучи, збився з рахунку, який він є. І це не про силу Трампа. І знову ж таки, запитання, пряме запитання журналістів, чи ви розглядаєте парад отакий військовий потужний в Китаї як елемент загрози або якийсь сигнал, Трамп сказав легковажно, що це нічого не значить. Вони від нас більше залежать, від нашої прекрасної країни, від нашої прекрасної економіки, від наших прекрасних рішень. Це неправильно, тому що ті сигнали, про які ми говорили вище, вони були навіть не завуальовані насправді. Головне були дії і символи, і вони були однозначними. Їх посчитати якось в інший спосіб це неможливо. Але Трамп є Трамп, і він їх считав як такі, які неважливі для нього на сьогоднішній день.
Ну, про Трампа продовжимо. Я знов зверну увагу на карту повітряних тривог. Повітряні сили повідомляють про рух ракет через Жмеринський район у напрямку Хмельниччини і про групу ракет з Вінниччини на Житомирщину. І між тим є офіційна інформація від Укрзалізниці. Внаслідок ворожого російського обстрілу На жаль, постраждали четверо залізничників у Кіровоградській області. Їхній стан задовільний, їх шпиталізували, але є пошкодження залізничної інфраструктури, і воно може спричинити і спричинить затримки низки поїздів. Я зараз вам назву назви, але ви обов'язково уточняйте за номерами на офіційних ресурсах Укрзалізниці і коригуйте плани. Кривий Ріг, Київ, Дніпро, Львів, Кременчук, Київ, Кропивницький, Київ, Херсон, Краматорськ, Запоріжжя, Львів, Київ, Запоріжжя, Запоріжжя, Київ, Запоріжжя, Одеса, Кропивницький, Київ, Дніпро, Хелм, Запоріжжя, Перемишль, Харків, Одеса, Харків, Черкаси, Умань, Краматорськ, Херсон, Львів, Дніпро, Хелм, Дніпро, Львів, Запоріжжя, Одеса, Харків, Одеса, Дніпро і Одеса, Кривий Ріг. Будь ласка, по всіх номерах уточнюйте і актуалізуйте інформацію, наскільки і де будуть затримки. Пане Лісний, ну от про Трампа. Всі ми знаємо приказку про хлопчика чи казку про хлопчика, який кричав «Вовк, вовк», а коли прийшли вовки, то вже і захищати було нікому. Ну і Трамп, який вже багато разів ставив ультиматуми, і жоден з них не реалізував. Очевидно, що такі ультиматуми вже не будуть боятися. Він тепер знову сказав, що він щось цікаве дізнався про Путіна і за кілька днів це розкаже. Чого ви чекаєте? Чи чекаєте щось взагалі від Трампа?
Я, чесно кажучи, того, що чекаю, те й отримую насправді. Тобто велике нічого. І це мене зовсім не радує, тому що я хотів би дуже помилятися. І, на превеликий жаль, як і багато моїх колег, не помиляємося в прогнозах того, що буде робити далі Трамп. От сьогодні є дуже яскравим показником карта України, яка демонструє, що Путін зараз нахабніє, він вважає, що, наприклад, ШОС для нього був успішним. Чи це так, чи ні, не факт, але ми бачимо, що він атакує Україну. І Трамп, який зміг якось чергово порахувати кількість загиблих за один день, там я навіть записав 7317 військових, от саме 317, от, ну, яка точність до міліметру, да? Це говорить про те, що це просто цифри. На превеликий жаль, просто цифри і якісь елементи піару, що він контролює, що він дивиться, але так не щитує Путін. Путін фактично ну, плює в обличчя, навіть зараз, в цей момент, атакуючи Україну, а Трамп розповідає про великі успіхи, і це просто вже деморалізує десь партнерів, оскільки вони ж теж на них розраховують. А коли він якісь дедлайни ставлять, вони ж під це підганяють свої дії. Наприклад, мрією залишається, наприклад, синхронізація санкцій разом Європа і Сполучені Штати. Європа вже за останній період два пакети хотіла синхронізувати, наскільки я розумію. 18-й 100%, 19-й теж, я думаю, що хотіли, але ні з чим.
І вже дивіться, що стається. Наприклад, якісь потужні сигнали, які були важливими для нас і для Європи, пекельні санкції, я маю на увазі, що там Конгрес має проголосувати, там зібрали там неперехідну кількість голосів, Трамп каже, що нема питань, настане час, я це застосую, я дуже радий, що мені важель цей дають саме мені в руки, моє слово останнє за мною. Я не пам'ятаю за останніх пару тижнів, коли згадували саме ці санкції. Також туди ж пішли і тариф, вторинні санкції. Стосовно Індії там були застосовані якісь конкретні дії, але ж вони, як на мене, продиктовані зовсім іншими мотивами. Проте вони є, і дуже цікаво, що все-таки при всіх там, нюансах Індія – це демократична держава. До неї застосовані якісь жорсткуваті дії, але Китаю відтермінування, Китай підписує угоди, готовий далі торгувати з Росією, Росія теж продовжує торгувати. Тобто оце велике нічого, воно б було б смішним або цікавим, якби це був якийсь серіал, а не реальна війна в центрі Європи, яка щодня, як Трамп каже, забирає життя людей, і він хоче це зупинити. Ну, хотіти і зупинити – це зовсім різні справи.
Наголошую бути уважними. Зараз повітряна тривога, ракети маневрують, пабліки повідомляють про зміну курсу з Житомира на Київщину, але чекаємо офіційних даних від повітряних сил. Треба бути обережними і за можливості пройти в укриття. Пане Лісний, гарантії безпеки для України, от про це поговоримо. І гарантії безпеки України обговорить Володимир Зеленський на зустрічі з європейськими лідерами у Парижі. Фактично, це гарантії безпеки Європи на східному кордоні. Про це повідомив Михайло Подоляк. Далі цитата.
Президент України зустрінеться в Парижі з фон дер Ляєн, Рютте, Мерцом, Стармером для звірки годинників під час інтенсивних обговорень гарантій безпеки для України, а точніше гарантій безпеки Європи на східному кордоні. Є два паралельні процеси. Перший – ситуативна спроба зупинити війну, у якій головну роль відіграють Сполучені Штати і особисто Дональд Трамп. Другий – конструювання повоєнної архітектури Європи. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
Ну, чи тут питання головне, чи спроможна Європа на якісь гарантії безпеки без участі Сполучених Штатів? Тому що коаліція небайдужих або рішучих, спершу рішучі про щось заявляє, потім кажуть, що ні, і війська вводити вони не готові, і те не готові, і те не готові. Взагалі ми чекаємо старшого брата, тобто Сполучені Штати.
Так, це є очевидним фактом, оскільки Європі потрібні Сполучені Штати в будь-якому вигляді в цих гарантіях, оскільки вони вважають, можливо і виправдано, що тоді ці гарантії будуть більш серйозними і будуть до них дослухається тоді Путін, оскільки без Сполучених Штатів це буде важче, і тому працюють наскільки якісно, наскільки можуть Сполученими Штатами, щоб вони були в цій справі і щоб вони долучилися не тільки словами, але й конкретними діями. Тому тут нічого нового немає. Європа спроможна надати певні гарантії, але для цього потрібна політична воля і адекватне сприйняття цієї ситуації. Іноді в мене складається враження, що Європа дійсно пішла в більш активні дії і більш є адекватною, але ці перемовини, які ніколи не закінчуються, які змінюють акценти, вони говорять про недостатню впевненість в їхніх результатах. Нам треба це продавлювати, і я згоден з українською стороною, з Подоляком в цьому випадку, що будування гарантій безпеки і зупинення війни – це процеси, які мають йти паралельно, оскільки дуже зараз гарно говорити про те, що буде після завершення війни, це гарантії безпеки, так? Але без головного компоненту, проміжного навіть, припинення вогню і припинення війни як основного, неможливо далі ніяких дій. Тому процеси мають відбуватися паралельно, в тому числі і робота з Трампом, оскільки він може піддаватися впливу, особливо коли знаходиться не на території Сполучених Штатів.
Між тим, повітряні сили підтвердили, що крилаті ракети, не знаємо, скільки їх тримають, курс на Київщину. Будьте обережні, тим більш Путін вчора фактично ротом своїм заявив, що Росія буде бити по українській енергетиці. Ну, вони це називають відповіді на удари по НПЗ. Не бентежить їх, що це кримінальний злочин, позбавлення світла і удари по цивільній інфраструктурі, але і має вже низка людей, причетних до цього, ордери на арешт від кримінального суду. Путін поки тільки за викрадення українських дітей, за це ще немає, ну але напевно, що мало би бути в світі, який хоче притягнути його до відповідальності. Але що це в перспективі означає для нас? Бо, очевидно, удари по НПЗ – це таки болючий фактор для Росії.
Однозначно, тому він і завив, і його, ну, якщо не проксі, то посіпаки, такі як Фіцо, хочуть їхати і спілкуватися до Зеленським з приводу саме цієї царини. А коли руйнували нашу систему серед зими однієї та іншої, щось я не бачив, щоб той же Фіцо, чи якийсь Орбан, чи той же Путін не розповідали про те, що цього не можна робити, ми цього не будемо робити. А те, що вони зараз намагаються Загорнути атаку, в тому числі і сьогоднішню, в обгортку відповіді, ну це чиста брехня. Тільки зараз відповідають, ну так можна показати всьому світові фотографії зруйнованих об'єктів саме в цій царині. І це не військові об'єкти. І тому я вважаю, що нам треба продовжувати руйнувати їхню систему, в першу чергу нафтопереробну і так далі, тому що це болюче і це буде справедливою відповіддю. І оце дійсно відповідь на агресію Російської Федерації. А в те, що вони будуть загортати, ну, можливо, на якомусь етапі навіть Трамп в це може повірити, тому що Білий дім уже говорив такі речі, що нічого страшного, що вдарили по цивільній інфраструктурі, це ж відповідь на те, що Україна б'є по НПЗ. Ну, це позиція, як на мене, непорядна, але це суб'єктивна оцінка. Проте нам своє робити просто не буде. Це ми всі розуміємо. Путін просто так не зупиниться. Але якщо ми зруйнуємо кров цієї імперії, оці сосуди, вени і так далі, ну тоді буде шанс і європейцям наданий, і Трампу використовувати козирі. Це поки що наш козир, і це непогано.
Олег, спасибі вам. Олег Лісний, політолог. Відпускаю.